Ігор Сингаївський та В'ячеслав Орловський – працівники служби ліній Коростенської мережної дільниці «Житомиробленерго». У жовтні минулого року та в лютому 2023-го вони їздили на Херсонщину відновлювати повітряні лінії, зруйновані росіянами. Коли ви вперше виїжджали на відновлення мереж у Херсоні, розкажіть, як це було?
Ну, 10 жовтня ми виїхали з міста Коростень і їхали в напрямку Житомира. І як приїхали в Житомир, у Житомирі був обстріл підстанції, і нас затримали на день. Не знали, чи у нас тут буде робота, чи будемо їхати в Херсонобленерго працювати.
Першого разу було несподівано почути, що все-таки наше Житомиробленерго буде відряджене в Херсонську область.
Наша бригада Коростенської мережної дільниці в складі 6 чоловік і ще 2 водія, один з Бердичева, один з Житомира, виїхали в Херсонобленерго на лінію 35 кВт Високопілля Апостолове.
Масштаби руйнувань, коли ви туди їхали, що ви бачили по дорозі, що запам'яталося з того?
Ну, в першу чергу запам'яталися зруйновані домівки людей, зруйновані лінії електропостачання. Ну, це в першу чергу воно в очі так кинулося.
Людей там не було, так розумію?
Ні, так, людей не було. Там вже ті домівки просто пустували, кішки та собаки бігали.
Було все спокійно спочатку, але було трошки і лячно. Ну, їхати туди, це насамперед тоді ж якраз йшло відвоювання Херсонщини. Вирушили в дорогу без вагань, так скажучи. Але чим ближче туди під'їжджали, то ставало все-таки <laughs> спекотніше і вже було все чутно. Вже ми зрозуміли, що ми знаходимося дуже близько до зони бойових дій. Але так доба пройшла, і ми там вже себе відчували повністю як...
Адаптувались, так?
Адаптувалися дуже швидко до вибухів, до цього всього. Було дуже приємно, коли ти під'їжджаєш до Херсонщини, туди вже ближче, і люди тебе зустрічають з посмішкою. Тому що вони, напевно, вже забули, що таке посміхатися. Перший раз вони були такі раді, коли зайшло ЗСУ до них, а другий раз, коли енергетики.
Як довго там працювали?
Ну, працювали перший раз, працювали 3 тижні працювали ми.
Що вдалося відновити? В чому полягала там ваша робота вже після того, як це
Ну, першого полягала робота, щоб електропостачання відновити Високопілля. Там півроку не було світла, і це наша перша задача була. Ми разом напрацювали на цій лінії з Ровноенерго, так само службою лінії, і ми зуміли це зробити, відновили за Буквально за 20 днів цю лінію. Нам сказали, що будемо працювати на 35 кВт, там будете там проживати, там і будете працювати. Ну, приїхали ми туди, і нам сказали, що зі служби ДСНС потрібно співпрацювали з ДСНС. Вранці ми виїжджали там, де, з ними на робоче місце, проходили ділянку.
Вони?
Да. Я з ними, ззаді за ними. Вони проходили, я показував, як буде техніка заходити, як де будемо працювати. Після того, таки, вже як вони пройшли, вони ленточками обозначали нашу робочу зону. І після того я бригаду допускав на робоче місце.
А зруйновану техніку бачили?
Так, звичайно. Ну, да, підбиті їхні танки, БТРи були. Ну, ще не все позабирали, говориться.
Ми приїхали біля були населеного пункту, дороги розміновані, так, але багато валяється зовсім інших речей, які дуже небезпечні. І коли ти просто стоїш, тобі керівник робіт забороняє туди йти, а дитя вибігає з будинку і пробігає сквозь ці снаряди, і воно не видно, чи не розуміє, чи вони вже просто звикли до цього, що воно, то трошки, знаєте, воно не по собі якось так. Дуже жалко, що наші діти зараз в даний час, Херсонщини, тим паче других областей, що переживають ці моменти і не наражають себе на небезпеку.
А чи багато там техніки залучалося до цієї роботи?
Ну, до роботи у нас, як обично, бригадний автомобіль, вишка, це і розкаточний провід на газоні знаходиться. А так, як, наприклад, опори, які попадали, там працювала Бердичівська служба повітряних ліній, їх треба було установка анкерних опор. Приходила техніка із Херсона, кран, ямобур, паровоз, і вони встановлювали ці опори.
Тобто паралельно з вами працювали ще бригади з інших?
Так, Бердичів працював, це ж все Житомиробленерго, такі наша дільниця. І разом співпрацювали з ними.
Угу. А вони працювали над чимось іншим, да? У вас були повітряні лінії?
Да, вони працювали на другій лінії 35 кВт.
Їхали туди другого разу. От розкажіть про цю поїздку. Чи було там більше руйнувань? Адже це інша зовсім локація була, так?
Так, на другого разу ми побачили зовсім іншу картинку, тому що ми тоді, як були в перші дні тоді, то ми бачили просто вибухи, ми просто здалеку це все наблюдали так. А вже коли приїхали туди, де воно ці всі бойові дії проходили, це дійсно жахіття. Це одне діло, коли ти дивишся це вдома через телевізор, а інше діло – це ти коли приїжджаєш і дивишся наслідки цього руйнування, що воно робить.
Розкажіть, наскільки ваша робота саме на Херсонщині відрізнялася від тієї, яку ви виконуєте тут на Житомирщині?
Ну, робота тут, в принципі, по класифікації роботи все те ж саме, тільки що масштаб зовсім інший. Тут ми виїжджаєш на ліквідацію аварії на Житомирщині, ти свою роботу виконав за пару годин, ну і приїхав собі додому, там відпочиваєш сміло собі все. Там зовсім все по-іншому. Туди, як приїжджаєш, ти розумієш, що наслідки аварії дуже великого об'єму, і тобі повинно за 2-3 тижні зробити по максимуму, тому що їх людям хочеться допомогти, ну і, звичайно, це твоя робота, ти должен трошки швидше виконувати, чим виконуєш на Житомирщині.
Ну, та робота відрізняється по-іншому, то що кожен день у нас аварійних в'їздів немає, так як там. Там кожен день ми зранку до вечора, до пізна працювали. І не було навіть перериву. Перерив був маленький, що перекусили і далі працювали. Ну, таке там.
Навантаження.
Навантаження дуже велике там було. Ми розуміли, що від нас це залежить. Чим швидше зробимо, тим світло з'явиться в домівках.
А коли вже другий раз їхали туди, коли це було?
Ну, другий раз ми поїхали вже далі, поїхали вже поїхали ми Велика Олександрівка, Трифонівка, 35-ку. Вже на лінії працювали наші перед нами з Коростенської мережної дільниці служба лінії, і ми продовжили її закінчити. Так, ми поїхали, ну, що вразило другий раз? Вразило більше руйнування домівок людей і також лінії. Ну, найбільше було пошкоджень це там, де лінія ПЛ проходить біля лісосмуг. А то, що в лісосмугах були обстріли, і там знаходилися окопи пориті, і там, ну, орки нарили себе, оборона була в їх. Ну і було багато прильотів туди, обстрілів, і дуже багато там пошкоджень. Саме перше, там повністю провода порвані, також опори побиті і ізоляція. І це саме великі обсяги були роботи. На таких ділянках. А то, що лінії йдуть в більшість біля лісосмуг. І вони там окопалися, і великі бої йшли.
Приходить один снаряд, упав, і три проводи вже на землі. А це чималий кусок роботи і дуже багато займає часу. А так як вони ще після себе позалишали багато чого сюрпризів для нас, і не тільки для енергетиків, для військових, також і для місцевого населення.
Пам'ятаю, ви співпрацювали з саперами, да? Вони теж проходили оці всі лісосмуги до вас.
Так.
Як це було? Чи багато у вас там було простору для роботи?
Ну, простору я показував, щоб мене техніка іменно під'їзд до опор, і там, де ми мали скручувати провода і міняти, це була оцей обмежений коридор нам. Якщо вони не проходили лісополосу, вони говорили, що туди не ходіть.
Що там може бути, що то розтяжка може міна бути, і щоб туди не заходили.
А багато такого вони виявляли?
Так, дуже багато ми приїжджали, і вони просто там десятки тих протитанкових мін лежало на обочині. Ну, вони ще не позабирали їх.
Угу. Ну, тобто готували до ліквідації.
Да, готували до ліквідації.
Скільки часу працювали там?
2 неділі.
2 тижні. І за цей час вдалося повністю відновити.
Да, цю лінію ми відновили і її будуть пробувати включати. А другу лінію ще треба працювати.
Угу. І зараз там є ще ваші колеги, наскільки розумію.
Ні, ми уїхали, зараз морози, нам відмінили працювати, поки нам не потепліє.
Ми дійсно зрозуміли, що ми потрібні, що на даний час ми захищаємо свій енергетичний фронт, так скажучи, що кожен виконує свою роботу.
А як оцінюєте час перебування там? Ви от сказали, що чули постійно вибухи, що бачили, що чули, наскільки далеко це було від вас?
По відстані скоригуватись так прям не можна, але вибухи були час від часу занадто чутно, і таке відчуття, що ось-ось буквально за декілька кілометрів, ну, вони вже тут стоять, тому що наші ЗСУ дуже гарно працювали по їх, щоб вибити їх з Херсонщини. Даже були такі дні, що коли йшов наш наступ, то було чутно автоматні черги, наші дуже гарно працювали. Ну, це все було в перші дні, це було доволі близько і доволі гучно.
Тобто це все було доволі близько.
Даже я ж кажу, коли ти працюєш, ти повинен виконувати свою роботу, і в час ліквідації аварії цієї над тобою проноситься гвинтокрил або якийсь міг, то трошки не по собі стає. Але потім ми вже даже якось так привітствували їх шуткою.
А наші літали, да?
Наші, слава Богу, наші, тому було приємно працювати, коли ти бачиш, що дійсно наші йдуть до перемоги туди такої, якої ми ж дуже чекаємо.
Тому ви так... Угу. Тобто, ви кажете, перший час було дуже добре чути, а потім все-таки наші їх відтіснили, да? І було менше.
Так, вони вже тоді, коли вже видно туди ближе до Херсона їх підігнали, вже коли вони почали вже свій відступ, то вже було трошки далі, далі, далі чутно. Але було видно по техніці, як наші все більше і більше стягували туди, щоб їх гнати і щоб вони навіть не озираючись <laughs> втікали звідси.
Коли ви їхали на Херсонщину відновлювати комунікації, чи були у вас якісь переживання, адже це територія, де були військові дії, мало які там можуть бути небезпеки?
Ну, в першу чергу я переживав за колективом своїм, то, що я відповідальність несу як керівник робіт, і що вони цілі і здорові повернулися додому.
Але так все і було, да? Ваша вся бригада повернулася в безпеці.
Так, все було добре.
Угу. Якщо говорити про от відповідальність цієї роботи, чи відчували ви відповідальність за тих людей, які мають повернутися на ці території, жити там?
Ну а як же? Ну а як же? Так, це ми дуже розуміли. Ми їхали з цією метою, щоб відновити електропостачання, щоб у домівки людям, щоб вони повертались додому.
Можете поділитися якимись історіями робочими, що запам'яталося з тої поїздки там особисто вам?
Я поділитися <laughs> можу багато чим, але сказати так, що в першу чергу так для себе я зрозумів, що наскільки війна і це все, що на даний час в нашій країні відбувається, нас зробило дружнішими. Бо навіть якщо працюєш на Житомирщині, ну, колеги та й колеги, а там ми стаємо однією дуже великою сім'єю, якої все робить як один механізм. Ми працюємо один за одним, як дуже гарно все так виходить, і підтримка з одного і з другого боку. І зовсім все по-іншому відчувається, тому що такі умови, я б сказав би, дуже складні. На даний час ми змушені були виїхати з Херсонщини на наше місце дислокації, так як змінилися погодні умови. Ми як тільки приїхали туди, буквально за пару днів зразу знизилась температура, і нас ДСНС просто не допускало до роботи, так як вони не можуть свою роботу виконувати. Ми змушені були виїхати, але мережна дільниця Попільнянського РЕМ залишилися далі працювати, так як в них є вже очищені участки від замінованих. І вони працюють собі на 0,4-10 кВт, вони все дозволяє працювати.
Які емоції були загалом від тієї поїздки? Я так розуміла, ви говорили, що роботи зараз призупинили через погодні умови.
Так.
І ви ще будете туди повертатися?
Так, через неділю, через дві будемо повертатися, знову будуть формуватися бригади і будемо їхати, допомагати.
Так як всі розуміють, що це війна і ми маємо працювати на своєму фронті.